Вітаю вас, любі глядачі. Сьогодні в студії Суспільного журналіст із Каховки, який тимчасово проживає в Івано-Франківську, кавалер ордену за заслуги третього ступеня Олег Батурін. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви зараз проживаєте в Івано-Франківську, але досить часто буваєте в Херсоні. З якою метою приїхали зараз? І взагалі, от з якою місією приїжджаєте в Херсон, на Херсонщину, які матеріали створюєте?
Я би хотів частіше бувати в Херсоні і на Херсонщині. Приїжджаю, ну, з різною метою провідати родичів, провідати друзів, але, безумовно, ну, головна мета, як у будь-якого журналіста, це підготовка матеріалів. Тобто кожна подібна поїздка для мене – це можливість і зібрати матеріали, поспілкуватися з людьми, там, взяти інтерв'ю, задокументувати воєнні злочини, тому що практично, ну, більшість моїх поїздок, вони також пов'язані з цим. Бо я документую воєнні злочини для проєкту The Reckoning Project і е, намагаюся, щоб якраз фокус мій в Херсонській області так само залишався. На жаль, дуже багато людей потерпіли від дій рашистів і роботи і у документаторів в тому числі дуже багато.
Як давно ви проживаєте в Івано-Франківську і чи ви виїхали туди відразу, коли виїжджали з окупації?
Ні, ми проживали у Львові на початку, після того, як виїхали з окупації, і лише потім перебралися в сусідній обласний центр.
Розкажіть трошки про життя в окупації, який термін ви там були, як вдавалося там працювати, бо я знаю, що ви розповідали про події, які відбуваються в Каховці, будучи в окупованому місті. І хотілося б трошки дізнатись про те, як вас затримали, як вас викрали військові Р Ф.
Життя в окупації тоді, на початку Великої війни, коли я там ще залишався, і зараз це, ну, трошки різні речі, тому що окупанти і вже встановили фактично так всі свої окупаційні адміністрації, тобто адміністративний територіальний устрій свій перекроїли і якось намагаються робити таку видимість бурхливої діяльності. А на початку, ну, безумовно, там більше навіть в їхніх діях панував хаос. Ну, звісно, це ми розуміємо, що вони очікували, що їх тут будуть зустрічати хлібом-сіллю і що піде дуже легко і гладко для них. Вони з самого початку почали терор, почали викрадати людей, катувати там, вибивати від них якісь свідчення і е, примушувати людей до співпраці. І, власне, от в березні двадцять другого року я став безпосереднім от свідком того, як це тоді відбувалося.
дванадцятого березня двадцять другого року викрали мене, ну, забрали мене в Каховці з Каховської автостанції. Це була історія моя трагічна, ну, драматична історія, пов'язана з, із викраденням новокаховського волонтера Сергія Цигіпи, який досі перебуває в російських застінках. Його, наскільки я так розумію, його викрали першим тоді, і ну, я якраз йшов на зустріч з ним, не знаючи, що він уже схоплений росіянами. Я його потім бачив, чув точніше, у полоні, коли нас привезли в Херсон. Мене тримали до двадцятого березня двадцять другого року, тримали в кількох місцях, в поліції Нової Каховки, в мерії Нової Каховки, в Херсонській обласній державній адміністрації, потім в ізоляторі на теплоенергетиків три в Херсоні.
Чи пояснювали вам взагалі причину, чому вас забрали, і як відносно вас поводились, чи вчиняли відносно вас тортури, як проходили допити, чи тривалими вони були?
Так, допити так звані відбувалися. Найбільш страшний період під час мого полону це було в Новій Каховці. В Херсоні вже порівняно з тим, навіть попри те, що ну, я би ніколи не хотів би пережити це вдруге, і попри, попри все, ну, Нову Каховку я досі згадую, намагаючись це забути просто назавжди. Там були перші допити в мерії Нової Каховки і потім в ізоляторі на теплоенергетиків три. Мене допитували десь майже шість годин в Херсонській обласній адміністрації. Ні, причину мого затримання росіяни не пояснювали. Тобто я міг лише, ну, здогадатися з певних їхніх, їхніх питань, що могло бути причиною цього. В Новій Каховці вони питали мене про наші каховські реалії, тобто про каховських людей. Їх цікавило, хто, хто організаторами є мітингів проукраїнських у Каховці, у кого зброя є, хто є мисливцем, хто там колишні працівники чи діючі працівники ес бе у, військові, атовці. Ця інформація їх цікавила, хто там а, в правому секторі там а, був і так далі. А в Херсоні, коли був, були допити в Херсоні, то це виглядало дещо так абсурдно, тому що вони мене питали, Про, відповідно, херсонських людей. Звісно, вони знали, що я є журналістом, бо, ну, завжди одне з перших питань, чим ти займаєшся, де ти працюєш. Мене дуже здивувало питання, хто тут в Херсоні є з білоруських активістів і білоруських журналістів. Кажу, звідки я це знаю, хто тут зараз, просто тут і зараз в Херсоні є, є з Білорусі. Вони потребували відповідей, вони били за те, що там або зволікаєш з цими відповідями, погрожували, погрожували тим, що і вб'ють мене, і вб'ють всю мою родину. Мене і кількох також людей відпустили, привезли назад до Каховки і Нової Каховки. Один із тих чоловіків, які зі мною разом сиділи там в камері, його тоді відпустили, але його потім він залишився в окупації, його після того ще двічі викрадали, і третій раз, коли його забрали, здається, восени двадцять другого року, то досі його не відпускають. Досі він в застінках. Тобто це все триває досі з різною такою інтенсивністю на лівобережній Херсонщині. Десь це трошки менше зараз викрадення людей в силу різних причин, бо в деяких, наприклад, громадах, ну, людей просто об'єктивно дуже мало, вони там практично, може, всіх, всіх уже, чи майже всіх обійшли, перевірили. Люди налякані, люди змушені виживати, проблеми зі зв'язком тривають. В багатьох населених пунктах люди змушені жити там без світла тижнями, постійні відключення електроенергії, і лише в тих, ну, більш таких ближче до Криму населених пунктах, і Генічеськ той же, який окупанти зробили окупаційним центром своїм Херсонщини, то там ну, трохи спокійніша ситуація в плані відключень електроенергії, тобто вони там намагаються, ну, таку дуже умовну таку картинку, вітрину таку створити, що ніби у нас все добре, все гаразд.
У вас багато інформації про ситуацію на лівому березі. Чи можете ще розповісти глядачам трошки детальніше, яка там обстановка? Ну, звичайно, те, що можна говорити в ефірі.
Проблем з продуктами, наприклад, зараз я би не сказав, що вони є, тому що, звісно, налагоджені там перевезення, привезення там з російської території, з Криму. От, тобто, скажімо, ситуація з продуктами, там, з тими ж ліками зараз і на початку Великої війни, велика різниця є. Єдина проблема – це в якості і величезні такі дорожнечі цих товарів, тобто ціни там доволі високі. Окупанти згортають фінансування своїх окупаційних адміністрацій. Так, багато хто з тих, хто пішов на співпрацю з ворогом, вони отримують достатньо великі гроші, але достатньо масовим явищем стало заборгованості по заробітній платі, невиплати зарплати, там, невиплати премій. Причому такі достатньо масові, і ну, це ну, дійсно такий масовий характер має. Скорочення в їхніх окупаційних адміністраціях. Дуже часто, до речі, самі місцеві люди, мешканці, вони часто не знають, кого окупанти призначили там головою села або головою громади окупаційної. Так, деякі з цих людей навіть взагалі не з'являються в цих населених пунктах. Окупанти зараз продовжують зміну деяких голів окупаційних адміністрацій, зокрема, останнім часом вони замінили окупаційну голову в селищі Любимівка Каховського району. От. Самі люди, які е, не співпрацюють з ворогом, так, просто живуть, вони намагаються, ну, не висовуватися, не спілкуватися з, як, як ми раніше звикли, на вулицях, там, магазинах, з різними людьми, взагалі тільки з тими, кому вони довіряють у себе вдома. Це, ну, насправді небезпечно, бо дуже багато випадків було, коли е, через такі розмови на вулиці людей потім здавали і приїжджали до них росіяни, там, вибивали якісь показання, звинувачуючи в тому, що вони ждуни там і працюють на З С У. От. Тим більше, що ані вік людей е, ніколи не зупиняв росіян.
Також ви були в лавах Збройних сил України. Розкажіть трошки про це. Скільки ви часу служили, в яких військах, на яких напрямках?
Це була тилова частина, але я служив там недовго. Справа в тім, що е, я маю статус особи, яка е, постраждала внаслідок збройної агресії проти України. Е, тобто факт позбавлення особистої свободи щодо мене встановлений, і в Україні люди, які мають такий статус, вони мають право на і на звільнення з військової служби, і мають право на не бути мобілізованими.
Ви багато пережили, але після всього не покинули журналістику, хоча це досить складно, певно, морально. Скажіть, чому?
Тому що це моя зброя, по-перше.
Моя публічність, моя і публічна робота, і те, чим я займаюсь, це, я вважаю, це така основна, головна моя зброя і в боротьбі з ворогом в час війни. По-друге, це для мене так само і такий момент психологічної підтримки самого себе. Тобто мені було б набагато важче не працювати. І я навіть не уявляю, що би могло б зі мною тоді бути, бо ну, після пережитого мені значно легше якусь розраду знаходити в спілкуванні з людьми, в підготовці різних матеріалів, в різних жанрах. Це мій ретрит, можна сказати. Моя робота – це мій ретрит. Багато людей, які залишаються, наприклад, в окупації, або володіють якоюсь дуже важливою інформацією про зрадників, про, про те, що там відбувалося. Вони не можуть самі про це від себе розповісти в соцмережах з різних причин. Бояться, родичі залишаються в окупації. Вони довіряють мені, як журналісту, вони так само довіряють і іншим журналістам, і через них доносять цю інформацію. Я таким чином допомагаю цим людям, ну, взагалі, і читачам дізнатися про те, що відбувається в окупації, що відбувається у нас на Херсонщині.
Ви проводите багато журналістських розслідувань і навчаєте цьому людей. А розкажіть трошки, де ви цьому вчились? Це було на власному досвіді, чи ви проходили якісь спеціальні курси, спеціальні виші?
Я доволі багато на різних курсах навчався, у мене немає журналістської освіти, хоча я вже понад двадцять п'ять років у журналістиці. Я маю вищу технічну освіту, і взагалі більш так по технічному напрямку починав, на заводі працював, але одразу після завершення Х Н Т У так сталося, що пішов в журналістику і почало виходити, навіть дещо неочікувано для мене самого.
Ваші матеріали стали приводом початку судових процесів. Розкажіть трошки детальніше про це, можливо, на прикладі.
Так, дуже багато я навіть починав рахувати, збився з цього. Я постійно намагаюся слідкувати за тим, що відбувається, хто є там тими чи іншими зрадниками, колаборантами. Мене цікавить не просто, ну, сама по собі інформація, хто, що і так далі, а і бекграунд цих людей, хто вони, чому вони дійшли до такого рішення служити ворогу, так? Ким вони раніше працювали, з цього можна навіть якісь окремі їхні такі портрети описувати, бо вони дуже часто мають якісь спільні риси. Так, дуже багато таких прикладів.
Кілька разів і я сам бував, виступав свідком в подібних кримінальних справах. Я теж вважаю це теж своїм обов'язком, коли я можу бути корисним українському нашому правосуддю, то не тільки про це писати, а й виступати безпосередньо в цьому, в цих процесах.
дванадцять років присудили заочно колаборантам, які сприяли вашому затриманню. Що ви відчуваєте, знаючи про це?
З одного боку, це заочний вирок, і дуже багато людей у нас дуже скептично налаштовані до таких заочних вироків. Я так не вважаю, бо саме головне, що ем, ну, цей механізм е, розгляду справи в суді, щоб він відбувся. Тобто вироки, вони залишатимуться, е, вони не матимуть строку давності, навіть якщо людину через п'ять або десять років десь зловлять, то, то ну, вони в будь-якому випадку понесуть покарання. А, інша справа, що а, ті, хто працює на ворога, вони найчастіше м, отримають по горіхи від своїх же, від самих же росіян. Дуже багато вже таких прикладів, коли там якісь голови окупаційних адміністрацій, їх там на підвал кидають, там їх б'ють, їм там якісь обвинувачення висувають, кримінальні справи там проти них.
Ваша робота була неодноразово відзначена, і орден за заслуги, про який я згадувала на початку нашої розмови, це також досить гідна і значуща відзнака. Пригадуєте, що відчували, коли дізналися про вручення цього ордену вам?
Ну, це було для мене тоді дуже несподівано і е, я не пам'ятаю, здається, п'ятого червня мені повідомили про те, що треба завтра бути на вручення цієї нагороди. От, а ми тоді якраз ще займалися от, ну, цих клопоти, коли так після цього переїзду там ще намагалися якось свій побут облаштувати. Ми виїжджали, там мало чого у нас було. Фактично одна пара взуття у мене було, і я в ньому тоді і поїхав в адміністрацію президента отримувати цей орден. Ні, ну звісно, це були такі емоції. Для мене в цьому найважливіше було те, що, як я це сприймав, що це відзнака не просто там мене чи моєї роботи, це ну, для Херсонщини важливо, що можна зайвий раз нагадати про Херсонську область, про те, що, що ми її представляємо, про те, що, що це важливо писати про неї, говорити про неї, згадувати про неї.
Ви плануєте повертатися у Каховку після деокупації лівого берегу?
Так, я дуже про це мрію, дуже часто і Каховка сниться мені.
Хоча я розумію, що це інше місто вже, да, зараз, і коли ми повернемося туди, воно буде іншим, воно вже ну, просто не буде таким, як, яким воно запам'яталося. Місто, яке залишилося в моїй пам'яті, його вже більше не існує. Так само, як і не існує, напевно, і Нової Каховки, і багатьох інших населених пунктів. Я так само навіть думав про Херсон до того, як Херсон звільнили, але зараз кожного разу буваючи і в Херсоні, і в Херсонській області, для мене ці поїздки, це ну, і область сама, це місце сили. Я коли сюди приїжджаю, то я надихаюсь, це для мене джерело натхнення для роботи, крім того, що є про що писати. От, е- і я впевнений, що е- так, це вже інше місто, але від людей буде залежати, яким воно буде далі, якою Каховка буде далі. Звісно, я збираюсь повернутися в Херсонську область і на лівий берег так само.
Дякую вам за розмову і дякую за інтерв'ю. Сьогодні ми спілкувалися із журналістом із Каховки, який тимчасово проживає в Івано-Франківську, кавалером ордену за заслуги третього ступеня Олегом Батуріним.